Так, доброго дня. Мене звуть Володимир, я керівник компанії «AgroWarm», компанія, яка виробляє теплогенератори, які працюють на деревній пілеті. Це підприємство знаходиться Радомишльський район, Житомирська область, село Межирічка. Зараз у нас, сьогодні у нас 2 жовтня 2025 рік.
Жовтня.
В даному агропідприємстві ми маємо таку зерносушарку гарну, Зафрані 310. От, і цю зерносушарку ми дообладнали твердопаливним теплогенератором. Я хотів, з нами керівник даного підприємства Микола Петрович, хотів в нього запитати, які в нього перші враження. Бо я йому щось пропонував, щось обіцяв, чи це відповідає дійсності, тому що я вам казав. Скажіть, будь ласка, як ми вийшли в роботу, за який час?
Да.
Коротко.
29 вересня 2025 Володимир Сергійович заїхав до мене, каже: Микола, є такий котел для сушарки Зафрані 310. От. Ну, кажу, а воно ж поки нагріється, поки працює тільки на щопи, на гранулі. От поки нагріється, поки така 8 хвилин і вона вже має 140 температуру. Ну, це 29-го, ой, до 2 дні назад. Каже, ну, кажу, хорошо, даю задаток, їдьте, все. От. І ось сьогодні 2 жовтня, от маємо, поставили за 2 дні, поставили сушарку, і ось маємо результат. Результат сам, хто розбирає в кукурузі, кукуруза має 29% вологості. Дивіться, буквально це пройшло півгодини, що робиться вже з кукурузою, як викидає вологу. Я дуже задоволений, дуже вдячний.
Я вам дякую. Наступного року, після того, як ви попрацюєте, ми тоді приїдемо, знімемо відео, як у вас взагалі пройшов.
Вперед до перемоги, стараємося.
100%. 100%. Дякую вам.
Москаля того, бляха-муха.
100%. Все буде добре. Все буде добре. Ми працюємо для того, щоб люди були задоволені, щоб вони змогли зменшити витрати. Я сказав Миколі Петровичу, що з даним теплогенератором кожен день можна буде заощадити приблизно там 60-70 тисяч гривень. І ці кошти будуть залишатися в агропідприємстві. Хай краще вони йдуть на розвиток підприємства. Якщо при умові, що наш теплогенератор буде працювати ідеально. А я впевнений на 100%, що буде все так, як треба. Дякую. Дякую вам.
Дякую вам. Дякую.
Добре.